Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Соромно перед соловейком». Ведучі Єгор Безрук та Leonid gapeev. Ось ви... Добрий день. Ось ви зараз бачите журнал «Джміль». Четвертий номер, місяць квітень. Символічна назва «Підкорюємо вершини». Ми дякуємо за цей журнал, що дістався у подарунок нашим дітям, учасникам гуртків «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова, активним учасникам рубрики «Естафета творчості» Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І от ми створили окрему таку рубрику на YouTube-каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Назва така «Ефір молодого автора». І ми вже зробили декілька таких короткометражних програм, де наші учасники читають, наприклад, власні сюжети, вірші, оповідання. І не тільки, також ми читаємо улюблені книжки, улюблені журнали, улюблені уривки і загалом улюблені сюжети. І от в попередньому відео Єгор почитав про гори Карпати, а я теж обрав таку улюблену історію, бо вона дуже повчальна, «Соромно перед соловейком». І зараз ми цю історію, ви бачите такі класні ілюстрації, як комікси створені. І насправді історія дуже повчальна, і ми зараз її вам почитаємо і трошки обговоримо. Починай, будь ласка, Єгор.
Так. Четверте читати?
Так, так.
А сміття лише під кущем.
Так, а сміття лишу під кущем. Потім на п'ятій ілюстрації дівчина щось починає думати і гарне робити.
Забирає мусор або щось там.
Так, вона сміття якось кудись щось забирає, ну принаймні не смітить. І зайці дуже активно там зайці он споглядають там.
А ні, бачите третю ілюстрацію, вони ж поїли.
Поїли, так, так.
Вона, може, забирає, що поїли.
Угу. Ну, варто подивитися з самого початку, а потім зачитати
Так.
ці тексти. Значить, перша ілюстрація, що ми тут бачимо?
Ішли дві дівчинки, подруга та іще одна подруга.
Угу. Так, пішли вони.
Друга. Давай ви другу, а я третю.
Так. Ну, в першій зрозуміло, вони пішли на природу, це цілком нормальне бажання сучасної людини. Всі хочуть десь погуляти на природі, якщо там, якщо ситуація, як то кажуть, безпечна, якщо там можна, хоча зараз мінна небезпека існує, але, можливо, десь є такі місця.
Е,
Так, друге, тут же пташка летить.
Це соловейко, соловейко.
Соловейко, так. Соловейко робить свою класну справу, він співає, співає свої сюжети, свої пісні. А дівчата про щось подумали, бо він їм якесь повідомлення робить, якесь таке важливе. От він співає якусь важливу новину, мабуть, повідомив.
Або пісню.
Або пісню, так. Третя ілюстрація, ну це вже наше життя, люди хочуть поїсти.
Ну, звісно, погуляли, тепер поїсти.
Ну, на перший погляд, все тут нормально. Вони сидять на третій ілюстрації, вони культурно все розклали.
І перша дівчинка побачила під кущем багато мусору.
Угу.
А друга дівчинка обирає за, ну, що ми поїхали, я бачу, що вони забирають.
Так. От ми нарешті дісталися до цікавих моментів сюжету. Все починалося якби так добре, все гаразд, але на четвертій ілюстрації в дівчини думки не дуже такі хороші наміри. Вона що говорить? А сміття лишу під кущиком. Ну, як це взяти природу засмітити під кущиком?
Ну, да-да-да.
Так, на п'ятій інша дівчина щось тут ховає, якісь свої папери, свої записи.
Ну, або забирає мусор, або щось. Ну, в портфель, а з портфеля може викинути вдома, викинути в мусор.
Так, можна.
А не лишати на.
Звичайно, є спеціальні мусорні баки, де сміття треба спеціально туди класти. Зайці дуже спостерігають за людьми, бо людина розумна, Homo sapiens, має такий приклад показувати. І зайці дуже уважно дивляться, як вона поведеться, як вона буде.
Вот, шеста,
Шоста ілюстрація, так.
ілюстрація. Дівчинка, будемо говорити красна дівчинка, тому що у нього є платтячко.
Так. Так, червоне плаття, так.
Навіщо ти забрала сміття? У лісі ж нічого не бачить.
Угу.
Соромно перед соловейком.
Так, соромно перед соловейком. От насправді.
Ну, він тільки ж бачив, виходить.
Так, але цього достатньо, що і не тільки він, там на ілюстраціях іще зайці є, просто про них не написано в тексті, але на ілюстраціях.
Ну, просто, може, дополнительные.
Так. Ось ви бачите, це дуже така цікава насправді історія, що дівчинка.
Того не треба мусорити в лісах або в горах. То не хорошо, виходить.
Так, насправді то не є добре, коли люди залишають сміття за собою після таких прогулянок на природі. І ми хочемо закликати наших глядачів, дітей та батьків насправді такого однозначно не робити. Бо тут дуже класний приклад того, що якщо одна подруга вчинила недобре, ну то інша виправила за неї ситуацію. Вона все тихенько, культурно взяла, склала от п'ята.
Да-да-да.
Та насмітила, как это, а та збирає.
Так, збирає, збирає. Ну, тут цікаві запитання. Ми зараз парочку виберемо, пару запитань з цих усіх і спробуємо на них відповісти. Ну, давай, починай, Єгор.
Що робили подружки в горах?
Ну, вони відпочивали на природі, їли, спілкувалися, дивилися навколо, милувалися природою. Ну, поводилися так.
Та їли.
Поводилися культурно, цивілізовано на перших порах.
Да.
Ну, цікаво до першого запитання ще тут одне. А що їм особливо сподобалося цим дівчатам?
Думаю, природа.
То і так, я теж так гадаю, і природа, і те.
Но они миловались на второй картинке, вони миловались природой.
Угу. Цікаві, красиві такі краєвиди. Літня пора їм сподобалася, або весняна, або літня, скоріше це вже схоже на літо, бо такі вже зелені фарби яскраві.
Угу.
А от друге питання буде набагато цікавіше, бо воно стосується людської нашої поведінки. Чому люди іноді не прибирають за собою?
То бувають люди такі не дуже хороші, які залишають мусор, а ну, поїли, можна сказати, помусорили і ушли.
Так, є такі випадки, коли люди.
І вона, вот эта, з платічком красним, це вона і є такий чоловік. Такий. На перший взгляд добрий, но мусорить. Нічого зробити непогано. Погано.
Так. Насправді так. Але найцікавіша ідея цього сюжету — це якраз поведінка людська. Чому виправили ситуацію? От яка у нас назва сюжету?
Соромно перед соловейком.
Так.
Першій дівчинки вот этой, якось, і було соромно, що Соловейко буде жити в такому мусорі, некрасивим.
Саме так. І саме тому вона взяла.
А вона собрала мусор, щоб ліс був і далі процвітав.
Так. І, до речі, що дуже цікаво для нас і дітей, і дорослих читачів, це сюжети за Василем Сухомлинським. Намалювала Ксенія Свістунова. Отут внизу вказано.
Угу.
Я зараз його показую глядачам.
Да-да-да, я даже Побачив.
Це в самому низу. Хто є автором, насправді ми чимало робили таких сюжетів і занять на тему різних оповідань, казок Василя Сухомлинського. Це відомий не тільки в Україні, але й у світі педагог, письменник такий.
Мій улюблений автор.
Так. І тому це дуже так символічно, що ми почали читати, досліджувати, обговорювати цю історію, і так випадково внизу прочитали, дізналися, що це створено було саме за сюжетами Василя Сухомлинського. Це дуже добре, що в такий сучасний спосіб у нас популяризується українська культурна спадщина, ну і екологічна компетентність, така рубрика читання.
Але якого року?
Ну, давай тоді побажаємо щось нашим глядачам, таке конкретне, щоб вони замислилися.
Щоб не мусор, так, щоб не повторяли таких ошибок, як дівчинка з красними ну, платтячком.
У червоному платті, так. Ну, можна ще так сказати, побажаємо нашим дітям і батькам так поводитися на природі, щоб потім не було соромно перед соловейками і взагалі перед лісовими мешканцями. На цьому, так, на цьому дякуємо глядачам за увагу.
Добре сказано, добре сказано. До побачення.